двадцять восьмого березня у Бориспільському муніципальному театрі відбулась прем'єра дитячої вистави «Язиката hveska». У п'єсі грали юні актори дитячої студії на базі народного аматорського театру «Березіль», учні ліцею дизайн освіта.
Петра! Риба! Риба під кущами.
А я тобі казав.
І родилася, і хрестилася, а такого дива ще ніколи не бачила.
Юні актори майстерно вжилися в ролі, зуміли зацікавити та розсмішити глядачів. Режисер-постановник п'єси Наталія Осипенко відмітила, що з таким запалом можуть грати лише діти, адже відчуття казки у більшості дорослих вже не таке яскраве.
Людина, побувавши хоч раз в цей чарівний світ мистецтва і театру, воно залишається назавжди. Бачите, ми і хотіли створити їм оте свято, ото, оту першу прем'єру, яка дитина потім запам'ятовує на все своє життя. І вже він по-іншому сприймає весь цей світ.
Прем'єра вистави дитячої студії відбулася якраз після Міжнародного дня театру.
Teatr. Здесь фантазия щедро цветет. В театре сердец расплавляется лед. И чудо рождается здесь с третьим звонком.
Язиката hveska – повчальна казка. Ось так танцями та веселою грою діти на сцені навчали дорослих берегти таємниці, довіряти та прощати. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».